Від початку повномасштабного вторгнення благодійний фонд «Дітям Нікополя» почав опікуватися не лише онкохворими, а й спрямував свою допомогу на нікопольців, які залишилися в місті. Родини з дітьми, маломобільні та люди з інвалідністю – категорії, яким допомагає Маргарита Горбаненко. З серпня 2024 року у фонді основний фокус уваги на маломобільних та людях, які за ними доглядають.
Це мій город, я тут родилася, я тут всю життя прожила, мені вже 72 роки. Куди виїжджати? Та ще з таким тяжкохворим чоловіком, він лежачий. Тут хоч якась підтримка, а в чужому місті. Де, куди, що. І матеріально. У нього всього 3 тисячі пенсії. Можна кудись виїхати, заплатити за квартиру, на проживання і все остальне.
Проект забезпечення гідного життя маломобільних верств населення на прифронтових територіях Нікопольського району здійснюється за підтримки європейських партнерів.
За допомогою німецького фонду GIZ ми закуповуємо засоби гігієни для таких маломобільних верств населення і роздаємо їх тим, хто цього потребує.
Окрім забезпечення маломобільних людей засобами особистої гігієни, у фонді «Дітям Нікополя» проводили ще й лекції для доглядальників, спікерами на яких були лікарі та психологи. Під час заходів учасники дізнались про допоміжні засоби правильного пересування хворих, щоденний гігієнічний догляд за лежачими хворими та застосування противопролежневих засобів на практиці. За цей час за допомогою звернулися 404 людини, які опікуються рідними або мають проблеми з власним здоров'ям.
Прийшла вже другий раз, і я дуже довольна цією організацією, тому що у мене свекруха 88 років, вона інвалід на ходунках, і потрібна от така її допомога, тому що на пенсію не дуже багато накупишся, але організація допомагає нам.
У мене сестра вже четвертий рік хворіє на деменцію, вона одинока, і я їй допомагаю. І тут дають корисні поради. Ми дуже дякуємо і психологу нашому дає нам таке <laughs> емоційне підйом такий емоційний, і ми спілкуємось тут, і вдячні нашим спонсорам, які допомагають.
Очень ясно, все четко. И плюс это ж, ну, были показаны, ну, небольшие комплексы упражнений, которые любой может выполнить в любой обстановке.
Дело нужное и полезно. Почему? Потому что скоро много ребят придет, за которыми надо будет следить. И, ну, не только женам.
Может быть, я так думаю, что будут центры.
Цей проект не лише про допомогу, а й про гідність. Завдяки ініціативі фонду «Дітям Нікополя» маломобільні мешканці отримують необхідну підтримку, а їхні доглядальники – знання, які допоможуть забезпечити якісне життя рідним. І найголовніше – у складний час люди відчувають, що вони не самі.